Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні у нас 6 грудня. Вітаю всіх з Миколайчиком. Я знаходжусь на майданчику EuroTachki. Тут є близько 70 легкових автомобілей. Давайте подивимося, які саме машинки є та скільки вони коштують. Всім приємного перегляду. Починаємо наш сьогоднішній огляд з Міні Купера 2012 року випуску, 1,6 бензин на автоматі, вартість 7,5 тисяч доларів. Пасатік в універсалі 2005 року випуску, 2 літра дизель, непоганий по кузову, виглядає гарно, 6700 доларів. Renault Megane другого покоління 2007 року випуску з двигуном 1,6 бензин, вартість 5800 доларів в кузові універсал. Volkswagen Golf 4 2001 року випуску, 1,6 бензин на автоматі, трьохдверний автомобіль, 4800 доларів. Audi A4 B7 2005 року випуску, 1,6 бензин і вартість 7300 доларів. Nissan Leaf є ось такий, поки що без ціни. Volkswagen Golf 5 2006 рік, 1,6 бензин і вартість 6500 доларів. Четвертий Golf в кузові універсал, 121 тисяча рідного пробігу на автоматі, 1,6 бензин, 2005 рік і ціна 6300 доларів. Renault Scenic 2013 року випуску, 2 літра дизель, 230 тисяч пробігу, нефарбований автомобіль, 9200 доларів. Volkswagen Golf 5 2006 року випуску, 1,6 газ бензин, 230 тисяч пробігу на автоматі і ціна 6200 доларів. Ford C-Max 2006 року, 1,8 бензин, 215 тисяч пробігу і вартість 5700 доларів. Volkswagen Golf 2006 рік, 1,6 MPI, комплектація Goal, обслужений автомобіль і вартість 6500 доларів. Шкода Octavia 2007 року випуску, 1,6 газ бензин і вартість такого автомобіля 5900 доларів. Renault Scenic 2012 рік, 1,5 дизель, 200 тисяч рідного пробігу на автоматі, вартість 9400 доларів. Volkswagen Jetta 2015 року випуску, 1,4 бензин на автоматі, 115 тисяч пробігу і ціна 8700 доларів. Audi A4 в кузові B7 2006 року випуску на шикарнючих таких дисках, гарна що по кузову, що в салоні, 7800 доларів, 2 літра TFSI на автоматі. Seat Altea 2010 року випуску, 1,6 дизель, 242 тисячі кілометрів пробігу і ціна 7800 доларів. ЗАЗ Forza 57 тисяч кілометрів пробігу, все в оригіналі, 14 рік, дуже класна комплектація, до речі, хоч така машина, і ціна 4000 доларів. Mitsubishi Galant 2008 року випуску, 2,4 газ, бензин на автоматі, і ціна цього автомобіля 6100 доларів. Renault Kangoo 2009 року випуску з двигуном 1,5 дизель, не фарбований, майже не фарбований автомобіль, тільки задня кришка багажника, 240 тисяч пробігу, вартість 7900. І ще одне Kangoo стареньке 2002 року, 1,2 газ, бензин, 5300. Peugeot Partner 2013 року, 1,6 дизель, 280 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 7600 доларів. Кона, дуже класна Кона 2019 року, у 2022 році замінена батарея була, бо там вони були брачні. Максимальна комплектація, вся в рідній фарбі, 64 кВт батарейка і ціна 17 800 доларів. Dacia Lodgy 2013 рік, 1,5 дизель і ціна 7800. Honda CR-V 2015 року випуску, 2,4 бензин, 140 тисяч кілометрів пробігу, 16 800 ціна, максимальна комплектація. Volvo V60 2013 року, 2,4 гібрид, 330 тисяч рідного пробігу. Автомобіль в гарному стані і вартість 13 тисяч доларів. BMW X1 2014 року випуску, 2 літра бензин, повний привід, 13 тисяч доларів. Вся ціла. Шкода Octavia Tour 2004 року випуску в кузові ліфтбек на автоматі, 1,6 бензин і ціна 6200. Nissan Note 2007 року випуску, 1,6 газ бензин, 218 пробігу на автоматі, 6200. Nissan Leaf 7700, здається, 13 рік. Audi A4 B9 2019 року випуску, 46 тисяч кілометрів пробігу, 2 літра бензин, повний привід, ціна 19 тисяч 500 доларів. Audi A6 2013 року випуску, 3 літра дизель, повний привід, автомат, ціна 16 900, 259 тисяч пробігу, двигун після повного технічного обслуговування. Volvo V60 2011 року випуску, 1,6 дизель, 247 тисяч пробігу і ціна 9700 доларів. Nissan X-Trail 2007 року випуску, 2 літра газ бензин, автомат, повний привід, 9900. Lincoln MKT 2017 року випуску, 3,7 бензин, атмосферний двигун, ціна 16 тисяч доларів. Дуже легеньке пошкодження по задній кришці багажника, автомобіль з Америки. Друзі, якщо ви хочете, щоб на вашому авто були ось такі криштально чисті диски, як на цьому Лінкольні, рекомендую вам використовувати очисник для дисків та очисник для гальмівних дисків від компанії Бардаль. Ось стоїть Tucson, який свіжо пригнаний з Європи. Як правило, з Європи свіжопригнані машини мають ось такий стан дисків та ось такий стан гальмівних дисків. Для того, щоб ці гальма не били, беремо ось цю рідину, ось так взбовтуємо і наносимо ось туди. Дивіться, яка струя гарна.
Наносимо, очищаємо. Паралельно потім наносимо і на звичайні диски ось такий розчин, який від'їдає весь цей бруд. Бажано це робити вже, коли миєте повністю машину. І потім веземо машину на мийку і цей весь бруд збиваємо. Для того, щоб замовити дану продукцію, переходьте в опис під цим відео, там є посилання. Також є мінус 10% знижечки по промокоду Bondar. BMW X2 2018 року випуску, повний привід, 2 літра бензин, 146 тисяч кілометрів пробігу, 21 тисяча 500 доларів. Volkswagen Caddy 2009 року випуску, 1,6 бензин, газ бензин, 250 тисяч пробігу і вартість 7950 доларів. Jaguar I-Pace 2018 рік, 60 тисяч кілометрів пробігу, повна комплектація, вартість 24 тисячі доларів. Audi A4 B8 2013 року випуску, це Америка, 140 тисяч рідного пробігу, 2 літра бензин, 12 тисяч 400 доларів. Kia Sportage 2016 року випуску, 1,7 дизель механіка, 12 тисяч 500 доларів. Mitsubishi ASX 2017 року випуску, 66 тисяч рідного пробігу, це офіційний автомобіль, 16 тисяч 900 доларів, повний привід, автомат. Volkswagen Passat 2018 року випуску, 2 літра бензин, 115, здається, тисяч кілометрів пробігу і ціна 15 тисяч 700 доларів. Ford Fusion 2017 рік, тут також невеликий пробіг в районі 100 тисяч кілометрів, ціна 11 тисяч 900 доларів. Мінік такий 10 тисяч 300 доларів, 2013 рік, 166 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 бензин на автоматі. І Audi 2014 року випуску, 2 літра дизель, універсал, 220 тисяч кілометрів пробігу на автоматі і ціна 12 тисяч доларів. Друзі, ну а вам, якщо сподобалося дане відео, прожимаємо палець вверх, підписуємось на мій канал. Всім вам дякую за увагу і до нових зустрічей!